Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок літературного читання. І ми з вами продовжимо розглядати розділ «Світ дитинства у творах українських письменників». Сьогодні поговоримо про художній образ зими в поезії Ліни Костенка. Також ознайомимось з віршиком «Пряля», який написала Ліна Костенко. Для початку ми зробимо декілька вправ на постановку дихання та розвиток артикуляції. Вправа сніговик. Ліпимо сніговика, а потім гріємо руки, дихаючи на них. Зробіть декілька разів. Наступна вправа. Здуй сніжинку з долоні. Зроби глибокий вдих, видих. Подуй на долоні, неначе на ній сніжинка. Зроби декілька разів. Дякую. А зараз ми з вами зробимо вправу для розвитку правильного мовленевого дихання. З, си, з, си. Зе, се, зе, се. За, са, за, са. Зо, со, зо, со. Зу, су, зу, су. Читацька розминка, робота над чистомовкою. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала білою земля. Лі, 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 лі. Ось замети чималі. Гу, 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 гу. Всі дерева у снігу. А зараз буде дуже цікава вправа дешифрувальник. Подивіться уважно на екран, поставте паузу. І треба розшифрувати, прочитати віршик. Для того, щоб зробити розшифровку, дивіться, будь ласка, на кожне слово, ось, наприклад, оце, яке зашифровано, і обери тільки букву українського алфавіту, пропускаючи цифри та латинські букви. Коли ви все, поставте відео на паузу, і коли ви все зробите, звіртесь, що у вас вийшло за екраном. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Я дуже рада, що вам сподобалась ця вправа. Ми сьогодні з вами познайомимось з сучасною, неймовірною жінкою-легендою, яку звуть Ліна Василівна Костенко. Вона українська письменниця і поетеса.
Ліна Василівна Костенко народилася у тисяча дев'ятсот тридцятому році в місті Ржищеві на Київщині в учительській сім'ї. Писати вірші вона почала з дитинства. Обра-, образи віршів Ліни Василівни дуже яскраві, несподівані і пробуджують фантазію читачів, також добрі почуття. Прочитайте, будь ласка, рядки про знайомство з письменницею. Поставте для зручності відео на паузу або скористайтеся підручником сторінкою сімдесят п'ять. Подивіться уважно на ілюстрацію до вірша Ліни Костенко. Віршик називається «Пряля». Розгляньте малюнок. Кого зобразив художник? Чим займається ця жінка? Якого кольору її вбрання? Що знаходиться навколо неї? Прочитай назву твору. Як ви думаєте, хто така праля? А давайте зараз заглянемо у словничок. Пряля – це жінка, яка пряде ручним способом на прядці. А ось сама прядка. Це хатній верстат, призначений для ручного прядіння. Давайте прочитаємо віршик Пряля. Пряля Ліна Костенко. Сидить пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину й укривало. Мало, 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 мало сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Поставте відео на паузу і прочитайте самостійно ще раз віршик. Що ж таке сувої? Сувої – це шматки полотна або іншої тканини певної довжини, що зберігають згорненим у трубку. Давайте прочитаємо з вами слова луною і зверніть увагу на правильний наголос в цих словах. Пряля, пряде, напряла, сувої, полотна, завіска, шапки, де-не-де, Хуртовин, верховин, хустина, укривало. Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз ці слова. Що ж таке хуртовина? Це сильний вітер зі снігом, заметіль. Ось подивіться на зображення, це коли дуже сильно замітає. Верховина – це верхня найвища частина чого-небудь. Укривало або ковдра – це легке покривало, яким накривають постіль. Полотно – конопляна, лляна або вовняна, а також штучна або шовкова тканина. Завіса – це шматок тканини або тюлю, яким завішують вікно або двері. Чи здогадались ви, про яку прялю йдеться у вірші? А що ж вона пряде? Про яке полотно йдеться? Що відбувається в той момент, коли вона пряде? Виберіть і прочитайте, що пряля накрила своїм полотном. Чому авторка використовує в тексті повтори «іде, іде, іде», «мало, мало». Що уявляєте, чуючи слова «сніг іде, іде, іде», а вона пряде й пряде, вже напряла хуртовин на шапки для верховин. Пропоную вам переглянути відеозапис пісні «Пряля».
Домашнє завдання. Вивчи на пам'ять вірш Ліни Костенка «Пряля». Дякую за урок.